Так, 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 так. Давай мені. Опа. Ну забирай, відводь. Павук до нього теж є. Сьогодні яке? двадцять третє, так? двадцять третє січня. Все складається, нічого не тече, все. Працює. Спеціаліста не продаємо. Може, розклади його, Толік, більше, щоб помити, помити там борта вчепити. То розклади його по длині на повний виліт і так залиши, а помчапимо борта, помиємо і зберемо вже. Дожимаємо. Ні, Толік, розкладися.
А?
Розкладися повністю.
Повністю?
Да, розклади його повністю, і щоб вимити його на чисто з тої пилюки. З... А ти під проводами не пройдеш, ні?
Йду.
А ну попробуй пройти під проводами.
Ну, я не хотів вже балку лишати.
Ага, високо, да?
Тобто показуємо, що на кінець, на кінець прицепа. На кінець. А стань, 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 я покажу, що грузить, грузить кінець прицепа. От, на кінець прицепа. А майне стрілою. От, на- достає до самого кінця прицепа. Крутиться по кругу. Ну, крутнись по кругу, Толь.
Уйду зараз балку.
Так. По кругу. Може через кабіну так само йти. О, і до, до кабіни так само достає так, аж за кабіну. Все працює, все ідеально. Можна, можна і складати його наперед на. Вертай назад. Все працює, тільки роботу давай.